Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини.
Пісні пиріжки
з квасолею і цибулею.
Вони виходять м'які, ароматні і чудово підходять для чаю чи кави.
Промити 1 кг сухої квасолі, білої, червоної, яка вам подобається, і залити водою на пару годин або на цілу ніч. Пройшла ніч, квасоля гарно набухла. Всипаємо квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова, треба її охолодити і перекрутити через м'ясорубку. Беремо 3 цибулини, нарізаємо їх кубиками. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії, розігріваємо її і висипаємо туди цибулю.